Всім привіт! З вами я, Sofi Talanova. Ті, хто дивився мої минулі відео, можуть побачити зміни в локації та взагалі в мені, в моєму настрої. І згодом ви зрозумієте, чому все так. А поки що заварюйте собі чай або каву. Сьогодні в мене кавуся від twenty-five Coffee Roasters. Я обрала ось таку каву, вона називається Гондурас. Я б дуже хотіла, щоб ви зараз просто почули цей аромат. Воно так віддає шоколадом, карамеллю та пряностями. Вам в Instagram або на їх сайті допоможуть обрати каву, яка дійсно вам сподобається. Тому що я коли обирала, я навіть не знала, яку каву я хочу. Але коли я побачила, що тут йде чорний шоколад, карамель та віскі, тобто ну це взагалі такий повний меч. Мені здається, що я ніколи в своєму житті не пробувала настільки смачну каву. Вам просто необхідно спробувати каву від twenty-five Coffee Roasters, тим паче, що ми даруємо вам п'ятнадцять відсотків знижки за промокодом Софі п'ятнадцять. І дуже раджу вам скористатись цією можливістю, тому що це просто неймовірна кава. Так, ну що, погнали? В цьому відео ви побачите останні декілька днів із мого життя в Німеччині і як я переїжджала. Потім ви побачите, куди я переїхала. А, і єдине, що я можу зараз сказати, це те, що зараз я себе почуваю набагато краще, і я відчуваю себе в безпеці, що для мене було, в принципі, найголовнішим. Тепер я відчуваю себе набагато краще.
Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, давай.
Збираюсь на зустріч з мамою, тому що ми домовились поїхати разом в Берлін, в книжковий магазин, тому що в них сьогодні діє дуже приємна знижка, і ми просто не можемо пройти повз. Одягаю під низ колготи, тому що вже не літо і мені вже не п'ятнадцять. А цей бодік, до речі, я замовляла на сайті Temu, і я навіть не очікувала, що він мені настільки сподобається. Ось така я гарна їду на зустріч з моєю мамою. Скажи привіт.
Gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears.
Ми сходили в книжковий. От так от.
Холодный снег. Рейдер, райдер, или как там это?
Ну, в принципі, все. Поїли, можна і поспати.
Да, не то слово.
Я вже вдома. Будемо з вами знімати макіяж. Дуже давно не робила макіяж, тому мені досить важко сьогодні було носити макіяж.
Зараз я йду на зустріч з моєю мамою. Ми хочемо піти на каток, але я не впевнена, що вийде на нього потрапити, тому що ми трошки запізнюємося. Але я сподіваюся, що все-таки вийде, тому що я не була на катку вже роки три, і я дуже хочу потрапити туди. До речі, сьогодні я зробила таку зачіску, яка мені не властива. Це такий залізаний пучок. Мені завжди здавалось, що мені не пасує, але зараз хочу спитати вашої думки, як вам? Прикол в тому, що раніше ми тут жили, і це був табір для біженців, а зараз ми сюди прийшли, щоб кататися. Ого!
Зараз шоста ранку. Я йду в Редхаус для того, щоб відписуватися. Там треба приходити десь взагалі о шостій для того, щоб потрапити туди, тому що там черга і приймають тільки п'ятдесят людей. Як завжди, всі вмиваються, і в мене просто не було можливості вмитись, тому я вирішила просто туди їхати, тому що в мене нема часу, щоб чекати, поки вони закінчать. Ну, ви уявляєте, просто, блін, о сьомій ранку всі йдуть вмиватись, і просто немає, немає кабінок, в які можна зайти і вмитись, або просто сходити в туалет. Вже дуже багато людей. Я зараз намагатимусь якось порахувати, скільки тут людей, щоб зрозуміти взагалі, пропустять мене сьогодні чи ні. Тому що тільки п'ятдесят людей в день. Ну, мені здається, тут приблизно сорок. Буду дивитись.
Я взяла номер, мені дали сороковий номер.
Ну, мені здається, тут приблизно сорок. Я спитала, скільки це приблизно чекати. Вони сказали, що десь о другій, о третій треба приходити. Тобто прям під закриття. Я зараз йду додому, тому що я дуже змерзла і мені дуже треба під ковдру зігрітись.
Чесно кажучи, я взагалі не розумію цього приколу, щоб жінки, діти, взагалі люди стояли на вулиці три години. Ну, тобто це вже не літо, це все дуже холодно. Зараз я під ковдрою, тому що мені треба зігрітись. Я навіть не роздягалась, я просто зняла джинси. У мене там під джинсами колготи. Ох. Я поспала.
Мені стало краще, але все одно вже болить горло. Я розумію, що я прям просто капець як змерзла. Зараз буду йти знов туди. Видно, що я трошки така пом'ята. Я взяла каву, тому що щось дуже важко взагалі стояти на ногах. Дуже холодно. І всередину не пускають, навіть якщо в тебе наступний номер. Тобто ти до останнього стоїш е- на вулиці. Я закрила картку в шпаркасі. Доброго ранку. Сьогодні в мене в планах зібрати речі і з'їхати. Мені потрібно повернути ключі і отримати той задаток, який я внесла. Хочу залишити це відео на згадку, на пам'ять про цей час. Хоча я знаю, що це все в мене залишиться зі мною назавжди. Зараз я останній раз готую на цій кухні. Я вирішила просто зварити сосиски та макарони, тому що в мене немає часу щось готувати. Так вийшло, що я нічого не встигаю, тому зараз я буду їсти, водночас фарбуватись і дозбиратиму речі, які ще залишились, тому що мені треба через півгодини бути на вокзалі, зустрітися з моєю мамою і поїхати в аеропорт. Сподіваюся, що я все встигну. У мене трапилась така трошки панічна атака, тому що я зрозуміла, що я нічого не вст-, не встигну. Це просто треш. Я думала, що в мене буде ще місце в моєму рюкзаку, але коли я почала його складати, я зрозуміла, що в мене зовсім нічого не, не поміщається туди. Ось так я зараз виглядаю. Та чемодан.
Я приїхала до аеропорту. Зараз мені треба перейти в інший термінал. Дивіться, які гарнесенькі Іспанія. Вже почалась посадка. Так вийшло, що ще до того, як ем, написали, який буде гейт, я просто пішла інтуїтивно в якийсь там бік, е, знайшла собі місце і сиділа. І коли прийшов час, щоб подивитись, який буде гейт, я дивлюсь, і я просто сиджу прям поруч з цим гейтом. Все, я йду в літак. Зараз покажу вам, як це гарно. Подивіться просто.
Automatically appear from the panel above your head. Pull it down to release the
Все, я прилетіла, я доїхала до терміналу. Зараз, боже, як тяжко. Зараз йду на вихід. Зараз йду на зустріч. Подивіться на це. Що я можу вам сказати? Мак це роз...
Роз... Це коли твоя улюблена дівчина поряд із тобою.
На цьому все, мої булочки. Я дуже вдячна вам за те, що ви додивились відео до кінця. І якщо вам цікаво дізнатись більше, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. До нових зустрічей і побачимось в наступному відео.